Більшість мешканців Російсько-Радянської імперії, яка потрапляла до Москви, мріяла побувати на Красній площі, оглянути у мавзолеї труп вождя світового пролетаріату і, звичайно ж, потрапити до раю розкоші та достатку на В Д Н Х – виставку досягнень народного господарства. Це була бутафорія радянського життя. Тут діяли казкові фонтани, цвіли сади, височили павільйони палаци і, найголовніше, було вдосталь продуктів харчування, яких годі було побачити на прилавках звичайних магазинів. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на з'їзді стахановців керівник радянської Росії Сталін виголосив свої відомі слова, які тоді звучали знущанням над поневоленими народами.
Жить стало лучше, товарищи. Жить стало веселее.
Сталін дуже пишався, адже в імперії відмінили продуктові картки, і він голодом заморив частину українського селянства. На другому з'їзді колгоспників комуністи зініціювали звернення до партії та уряду провести сільськогосподарську виставку, аби рапортувати про оманливе благополуччя країни жебраків. Спочатку виставку планували відкрити у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, до двадцятиріччя жовтневого перевороту. Архітектор В'ячеслав Олтаржевський у цей час працював у США, де заробляв чималі гроші. Але у Штатах почалася Велика депресія, і керований амбіціями Олтаржевський приїхав до Москви та запропонував свої послуги. За право отримати грандіозне замовлення проєктування всесоюзної виставки боролися понад двадцять кращих архітектурних майстерень. І, як не дивно, переміг саме Олтаржевський. Він наполіг, аби виставка розміщалася в районі Останкіно, бо враховував ландшафт, якість ґрунтів, розу вітрів, водоймища. Адже тут мали розташовуватися не лише павільйони, але й взірцеві сади, ферми тварин, поля з рисом та бавовною, тобто справжній рай в окремому районі Москви. На будівництві бракувало будматеріалів та техніки. Сталін та його посіпаки вирішили, що Олтаржевський будує примітивні павільйони, а потрібно було продемонструвати розкішний монументальний радянський рай у всій красі, з мармуром та золотом, а не практичні будівлі з дерева.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після чергового відтермінування відкриття виставки, Олтаржевського та усіх членів його родини, як це було заведено завжди на Росії, заарештували та відправили до сибірських концтаборів. Виставка таки відкрилася першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це була помпезна подія у житті імперії. Вона була розрахована на двісті тисяч відвідувачів щодня. Це було фантастичне, зовсім не радянське село з асфальтованими дорогами, чудовими садами, колосистою пшеницею, вгодованими стадами та щасливими колгоспниками. У перші місяці виставки псевдорай відвідало понад три мільйони людей, після чого комуністи вирішили зробити експозицію постійною. Містяни вірили, що таке життя справді існує. Утім, колгоспники розуміли увесь фарс театралізованого дійства. А Олтаржевський, батько створення радянського раю, у той час будував одноповерхові бараки у сибірських таборах. Після звільнення він повернеться до Москви, утім ніколи не відвідуватиме виставки. Для учасників та відвідувачів були зведені гуртожитки, а потім і готелі. Але полишати територію виставки запрошені учасники з провінцій не мали права. Їхнє п'ятиденне перебування було ретельно сплановане, переміщення були чітко прописані. Колгоспник повинен був відвідати головний павільйон, павільйон своєї республіки і павільйони галузі, у якій він працював. Привілейовані колгоспники отримували на виставці високі нагороди. Цю подію після повернення на батьківщину вони святкували місяцями, а згадували роками. Усі нагороджені клялися, що й надалі встановлюватимуть рекорди. Під час Другої світової війни більшість експонатів евакуювали, тварин віддали до ближніх московських колгоспів. По війні виставку знову помпезно відкрили першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Територію ярмарку розширили, побудували арку, яка слугувала головним входом. Почали вкладати у цю бутафорію шалені гроші.
Выставка раскинулась на территории свыше двухсот гектаров. Здесь семьдесят один павильон.
Ще до війни була встановлена статуя Сталіна, яка сягала тридцяти п'яти метрів. Але незадовго до смерті тирана гігантську скульптуру довелося демонтувати, бо вона була зроблена з бетонних блоків, які дуже швидко кришились. Скульптуру вирішили не поновлювати, а на її місці встановили центральний фонтан «Дружба народів» із золотим снопом, символом благополуччя та достатку. Згодом фонтан облаштували статуями жінок, буцімто братніх радянських республік.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Хрущов відвідав США і втратив дар мови після побаченого достатку. Коли повернувся до своєї імперії, то наказав догнати та перегнати Америку. Тому після цього візиту на виставці, окрім колгоспників, почали представляти свої товари також працівники інших галузей радянської економіки. Біля павільйону атомної енергії встановили діючу модель атомного реактора, але відвідувачів найбільше завжди приваблювали павільйони з промисловими товарами та продуктами харчування. Адже радянські люди потрапляли до світу казкового достатку, якого ніколи не бачили у звичайних магазинах. Форель, осетрина, індійський чай, докторська ковбаса, солодощі. Загалом, майже кожний мешканець Радянської імперії вистоював у чергу третину свого життя за примітивними продуктами. А на виставці провінційний відвідувач мав змогу скуштувати звичайні сосиски, які завжди були великим дефіцитом, та інші радянські делікатеси. Найкращими продуктами вважалися продукти з країн Балтії – шпроти, зефір, шоколад. Смачні торти теж були великим дефіцитом, тому люди на виставці намагалися наїстися їх наперед на місяці, що, звичайно ж, потім призводило до розладу шлунку. На В Д Н Х було також багато свійських тварин. Зокрема, відвідувачів шокували гігантських розмірів свині, які у радянських колгоспах не вирощувалися. Сюди звозили і рідкісні породи коней. Виставкові корови на диво давали утричі більше молока, аніж колгоспні, а за корми не встигали збирати яйця. Після польоту у космос Юрія Гагаріна найпопулярнішим павільйоном став космос. Макети супутників, опудала космічних собак білки та стрілки, їжа космонавтів у тюбиках. Сюди приводили членів усіх іноземних делегацій, аби похизуватися соціалістичними досягненнями, бо ж інших місць не було. Гості з країн третього світу втрачали свідомість, бо були переконані, що саме так виглядає радянський соціалістичний рай. В Д Н Х завжди слугувало для радянської Росії потужним органом пропаганди. Гостям ярмарку втокмачували у мізки, що влада буцімто сильна, мудра і впевнено веде Ес Ер Ес Ер до світлої ери комунізму.
Какие прекрасные перспективы открываются перед советским человеком в ближайшем будущем.
Ще одним завданням радянських пропагандистів було продемонструвати начебто непорушну дружбу народів, які заселяли імперію. До Москви звозили героїв праці та самодіяльні ансамблі з усіх союзних республік.
Начался показ самодеятельного искусства народностей Севера, посвященный шестидесятилетию образования С С С Р.
У радянський час дитячих розваг було обмаль, а тут були гойдалки, грала музика, возили на конях, діяли зелений театр, цирк, два кінотеатри.
Московський В Д Н Х дуже дорого коштував імперії, але грошей не шкодували. Що не зробиш заради пропаганди. У часи перебудови урядовці дійшли висновку, що ярмарок марнославства та показухи – важкий тягар для державного бюджету. Тому згодом через брак фінансування усе почало занепадати. Фасад показового соціалізму перетворився на барахолку з рекетом та шахраями. Улюблений експонат дітей – літак розпиляли та здали на металобрухт. Інші експонати російські ділки почали продавати до приватних колекцій. До прикладу, костюми перших космонавтів та інше. У дві тисячі чотирнадцятому московська влада вирішила відновити колишній символ Радянської імперії і почала масштабну реконструкцію. Москва щороку знову почала вкладати мільярди у виставку, аби відродити у мешканців ностальгічну мрію про колишні часи. Окрім розваг, нині тут знову демонструються буцімто досягнення російської економіки, товари фермерів та промисловців. Утім, на виставці ви, звичайно ж, не побачите такі популярні сьогодні на Росії мистецькі шедеври провінційних майстрів, як коники та когути, зліплені з гною та фекалій. Ось така вона, вітрина Росії, на вигляд блискуча та розкішна, а за лаштунками гниль та суцільна руїна.